Доброго дня! Я Совайло Анатолій, запрошую підписатися на мій канал YouTube Анатолій Совайло, а також відвідати мій сайт по прокату та продажу електроінструменту Bosch. Сайт називається all tech net ua. До вашої уваги найкращий в світі перфоратор. Як ви знаєте, Bosch – це перший виробник, який винайшов перфоратори, запровадив їх в виробництво. Тому, як на мене, оригінальні це Bosch, всі решта офіційні, неофіційні, але це репліки. Це перед вами G B H вісім сорок п'ять D. Чому вісім сорок п'ять? вісім це вага його, сорок п'ять це максимальний діаметр отворів, на яких він рекомендований. Звісно, хотів зупинитися, в мене в прокаті сім сорок шість, сім сорок шість це попередник. Я його не даю на е, такі отвори по бетону. Ну, наприклад, він працює до тридцяти міліметрів. До сорока вже йому важко. Е, так само і про восьмикілограмовий також можна сказати, я би рекомендував його використовувати до тридцяти п'яти міліметрів по бетону. З ним, їм, їм зручніше працювати, ніж одинадцяти і дванадцятикілограмовими е, перфораторами. Чому? Тому що тут муфта, е, вона не така тяжка і її можна розслаблятися, коли сверлиш. Звісно, в одинадцяти і дванадцяти кілограмових е, перфораторах муфта розщеплення дуже міцна, тому їх треба рука тримати обома руками і готуватися в кожний момент, що заклинить і спрацює муфта е, розщеплення. Тому муфта розщеплення працює, коли ви міцно тримаєте інструмент. Якщо ви не тримаєте інструмент, або розслабилися, або його просто наматує вокруг перфора-, перфоратор має таку міць, що може зламати і руки, і ноги, що хоче може зламати. Так, зупинимося. Тут потужність тисяча п'ятсот ват, сила удара дванадцять з половиною джоулів. дванадцять з половиною джоулів, ну, не вистачає працювати по бетону в якості відбійного молотка, але щось там під, підколоти нема питань запросто. По бетону треба як мінімум сімнадцять джоулів. По бетону, якщо відбійний молоток, треба застосовувати відбійний молоток. Це перфоратор, це універсальний інструмент. Тут є функція сверління з ударом або функція е, працювати як е, відбійний молоток. Це ес ді ес Max. Він може безкінечно довго працювати або в першому, або в другому режимі, тому що тут жидке мастило, воно змащується в будь-яких режимах, е, що в сверління з ударом, що просто е, є в якості відбійного молотка. Це, е, ну, скажімо так, це величезна різниця між прямими перфораторами, це двох-трьох кілограмовими, і е, перфоратором ес ді ес Max, е, який працює в режимі уда-, від, В режимі відбійного молотка. Тут є регулювання обертів присутня. Тут є сервісне віконце, яке вам за вісім годин до зупинки, його до зупинки щіток дасть вказівку, що його треба вести на сервіс, щоб сервіс передивився, як поміняли щітки, а також передивилися всі решти, скажімо так, деталів і замінили, які вийшли з ладу. Бачите, тут ручка, вона, натискаючи на неї, немає можливості її зафіксувати. І це правильно. Тобто, якщо щось стається, ви просто відпускаєте ручку і перфоратор зупиняється. В відбійних молотках ця, ця клавіша фіксується. Зверніть увагу на ось таку сіточка. В цьому місці йде забор повітря для охолодження. Тому притуляти ні в коєму разі не можна до сміття оцю поверхність, бо сміття попаде в якор, в статор, там, в підшипники, ну, навіть може привести до поломки е, перфоратора. Е, перфоратор має ось таку ручку, яку можна регулювати, вона прорезинова, досить якісна, м'ягенька. Е, з цієї сторони е, також є резина, досить м'ягенька, дуже зручно е, тримати, рука не, не ковзає. Ось тут ви бачите, є, є такі захисти, щоб вони, хоч і вони з такого товстого пластику, але захищають основний корпус від царапини та від такого всього іншого. Цей перфоратор випускається в Німеччині, тому, звісно, я ще раз скажу невеличку історію. Коли я починав діяльність, у мене були різні перфоратори, в тому числі і китайського виробництва. Так ось, перфоратори китайського виробництва, хоч вони і коштують в чотири-п'ять разів дешевше, ніж Bosch, але повірте, це разовий інструмент. На виробництві, в роботі вони дохнуть, вони гріються і дохнуть як мухи. При мені на об'єм, на одному об'єкті їх вийшло з ладу два, тому я забув взагалі про китайські перфоратори потужні і застосовую і в прокаті, ну і сам, якщо треба щось просверлити, тільки перфоратори е, Bosch. Так, про, про що ще зупинитися можна? Ось тут така, такий е, хвост, патрон. Тут доволі міцний патрон, але, е, звісно, якщо ви будете працювати по призначенню як перфоратором, він вам прослужить довгі-довгі роки. Е, якщо ви будете постійно працювати як відбійним молотком, я б не радив, скажімо так, постійно відбійним, як в якості відбійного молотка е, працювати. Е, ця система називається ес ді ес Max. Е, хвостовик ес ді ес Max. Ось цей хвостовик.
Цей хвостовик Bosch запровадив в тисяча дев'ятсот дев'яностому році. І з того часу його підхопили всі виробники інструменту і його застосовують в всіх інструментах. Якщо раніше, ось, наприклад, хвостовик, який випускався Bosch'ом з тисяча дев'ятсот сімдесят другому році. Ось висить, якщо ви можете подивитися, перфоратор і відбійний молоток, який застосовувався в ті часи. У, в ті часи кожен виробник мав свої хвостовики. Ну і, звісно, уніфікації було мало. Це дуже добре, що в дев'яностому році всі переключилися на е, такі е, хвостовики. Е, є ес ді ес Max, а є ще ес ді ес плюс, це менший хвостовичок, який для менших перфораторів. Так ось, перед використанням обов'язково не забудьте е, вмокнути трошки в Літол двадцять чотири, або, в принципі, тут в комплекті йде мастило. Ось таке мастило. Е, перед використанням хвостовичок чуть-чуть макнули, щоб він змащувався, е, щоб шліци, в якому всередині в ньому, не стерлися. Давайте подивимося, як його тут ставити. Ви трошки провертаєте і заглиблюєте. І він застопорився. Якщо ви вставляєте сюди зубило, і вам треба повернути його, бачите, він зараз не, не повертається, то ви можете переключити ось цей рычажок в сторону, і його, бачите, воно повертається всі боки. Потім фіксуєте, ставите або на сверління з ударом, або е, просто удар, і він уже тут зафіксований, він уже у вас не рухається. Щоб витягнути, ви на юпочку нажали і витягнули. Ось дуже проста і надійна система. Так, ще раз.